Звужуюча пори сироватка для обличчя з п'ятивідсотковим ніацинамідом від BEBAK. Ви бачите, її властивість – це мінімізувати втрату вологи завдяки саме ніацинаміду в своїй формулі, одночасно розгладжуючи поверхню шкіри та забезпечуючи оновлений вигляд шкіри. Тому це може бути як властиво і дорослим жінкам, так і молодим жінкам, так і юним. Що ми маємо зрозуміти? Що це буде покращувати стан і м'якість та наповненість вологою шкіри. А отже, суха шкіра чи стресова шкіра, вона буде вдячна вам за цю сироваточку. Завдяки цинку, який він міститься в складі продукту і відіграє важливу роль у виробленні колагену в шкірі, буде спрямований процес на підтягнення, на надання їй гнучкості, еластичності та, звичайно, ця формула посилена керамідом, який буде захищати шкіру від зовнішніх факторів та сприяти створенню сяючого вигляду. Що в нас є, крім ніацинаміду в складі цієї сироваточки? один відсоток цинку, лактобактерії, цераміди, кора верби пурпурової, кора бархату амурського і центела азіатська. Кожен із інгредієнтів є у вас розписаний в табличці з права, і ви бачите, що є самими активними інгредієнтами і супутніми, і який, що із них яку має дію. Є протизапальна, антисептична дія за рахунок рослинним компонентам в складі сироватки. Якщо це цераміди, це молекули ліпідів, які знаходяться у високих концентраціях в клітинних мембранах у верхньому його шарі, і це як клей, який утримує клітини нашої шкіри разом, не дає їй ставати дряблою, грубо кажучи, щоб зберегти наш шкірний бар'єр цілим та здоровим. Цераміди відновлюють природний бар'єр нашої шкіри, <clears throat> допомагаючи утримувати вологу та е, шкідливі елементи, які не мають проникати в нашу шкіру. Далі, якщо говорити про лактобактерії, то це для зволоження і підвищення тонусу, також посиленню синтезу колагену і запобіганням набрякам, е, активізує мікроциркуляцію, відновлює навіть імунні клітини. Тому, друзі, зволоження та робота із еластичністю та пружністю нашої шкіри завдяки цій сироваточці. Беремо всі ті, кому саме потрібна така дія. Способи застосування також у вас всі є в табличці. Напишіть мені, будь ласка, чи вам такий формат презентації подобається. Якщо щось іще потрібно додати, якщо ви щось не знайдете, то ви мені можете написати і презентацію до того моменту, як ми загрузимо на YouTube, і що можна буде відкоригувати. Я загалом не ставила ціни спеціально, зразу вам цього скажу, для того, щоб ви могли використовувати ці слайди для роботи, так як кожного разу цінова політика може бути різна на ті чи інші продукти.